Дня. Невеличкий огляд підкапотного простору автомобіля Шкода Октавія А сім дві тисячі чотирнадцятого року. Двигун один і шість турбодизель потужністю сто десять кінських сил і сімдесят один кіловат. Ось так виглядає у нас двигун. В такому стані у нас радіатор. Сфокусується. О, чистенький, не забитий. Всі соти рівнесенькі. Так. Фари у нас рідні. Зараз покажу шістнадцяте нуль шосте чотирнадцятий рік. А з цієї сторони чотирнадцяте нуль шосте чотирнадцятий рік. О, отак видно буде. Нічого у нас тут не відкручувалося. Не крила, не капот. Так само тут. Не крила, не капот, нічого не крутилося. Так, стан охолоджуючої рідини. Автомобіль холодний, не запускався. Ось так. Тут все чистенько. Гарненько. Так, закручуємо на місце. Опа. Так, зараз знімемо кришечку обережно. Опа. Так. Ось так у нас виглядає двигун. Зараз фокусуємо. Ось так. О. Тут нічого не милося. Якщо видно, ось там ще листя якісь. Ось о, пилюка. Ось так виглядає мій палець. Тобто тут все сухо, форсунки всі сухенькі, не знаю, чи на камеру це видно. Нічого тут не милося, не витиралося, ніяких потьоків оливи, ніяких слідів солярки, що будь-яка форсунка підтікає або чогось іншого. Ось так, з цієї сторони. Позаду у нас тут також все сухенько. Ось так. Повторюсь, тут нічого не милося, сюди ніхто не лазив. Тут все, ось о, пилючка, якісь листочки, все це все ще з Нідерландів приїхало. Все сухенько. Так, тут у нас чистенько все, звісно. Так, тут у нас максимально показати також все чистенько. Ось так. Ось так виглядає у нас а, тормозна рідина. Ось так.
Все сухеньке, ніяких проблем по двигуну немає взагалі. Зараз ставимо це на місце. Ось так. І зараз зробимо перший запуск. Автомобіль стоїть, він не їздить. Щоб глянули, як автомобіль заводиться. Ой! Ось температура у нас, автомобіль холодний, не запускався. Все. Завівся з півоберта. Взагалі без жодних проблем. Ой! Працює без жодного зайвого звуку. Не знаю, чи камера передасть. Ось так працює двигун. Рівнесенько, тихесенько. Ось так. То ніяких питань по двигуну взагалі немає.